Вітаємо, шановні гравці! Ласкаво просимо на наш канал Патрон РП. Сьогодні все стає дуже цікаво, тому що ми розповідаємо вам усе, що вам потрібно знати про довгоочікуване відкриття нашого рольового серверу GTA 5. І ніби цього було недостатньо. Є також ексклюзивний погляд за лаштунки та те, що нас чекає в майбутньому. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, давайте почнемо з невеликого огляду. Якщо пропустили це, на етапі розробки ми показали вам кілька справді крутих підглядів і спойлерів. До них, зокрема, входить повністю нова система реєстрації, можливість індивідуального створення персонажу, реалістична взаємодія з іншими гравцями, добре продумана система смерті і, звичайно, круті магазини, такі як 24 на 7, які забезпечують вам всім необхідним. І це була лише не вершина айсбергу. Під час бета-тестування наші команди ми виявили понад 50 помилок, випустили 10 оновлень і було зроблено 5 важливих змін, щоб зробити ігровий процес ще приголомшливішим. Наша команда справді робила все вдень і вночі для того, щоб ви отримали максимально захоплюючий світ. Тепер про найважливіше — відкриття. Тепер ви можете бачити нашу roadmap на своїх екранах. Вона точно показує, чого очікувати в найближчі місяці. Від нових функцій до захоплюючих оновлень. Ви можете сподіватись на справді чудових міст. І повірте, в нас ще є для вас кілька сюрпризів. Що ви думаєте про новини? Обов'язково напишіть нам свою думку в коментарях. Ми дійсно все читаємо і серйозно ставимося до ваших відгуків. Перш ніж вимкнути зараз, обов'язково загляньте на наш Discord. Там ви завжди першими дізнаєтесь про новини, події та оновлення. Ми не можемо дочекатися, щоб побачити вас всіх там. Наразі це все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Патрон РП, ваша наступна пригода чекає.